Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту ен ем те з хімії дві тисячі двадцять третього року, і на черзі у нас завдання під номером вісім. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Так от, у восьмому завданні нас знову просять проаналізувати схему окисно-відновної реакції. Ось вона. І просять встановити, яку роль виконує плюмбум чотири оксид. Він є окисником чи він є відновником? Додатково просять ще встановити кількість електронів, що беруть участь у зміні ступеня окиснення атома сульфуру. Так от, нам запропонували схему окисно-відновної реакції. Тому починаємо з того, що встановлюємо всі ступені окиснення всіх хімічних елементів. В аш два ес ступінь окиснення гідрогену становить плюс один, а у сульфуру мінус два. В плюмбум чотири оксиді ступінь окиснення оксигену буде мінус два, плюмбуму відповідно буде плюс чотири. В плюмбум два сульфіді ступінь окиснення сульфуру буде мінус два, а у плюмбуму відповідно плюс два. В сульфур чотири оксиді, сірчистому газі, ступінь окиснення оксигену становить мінус два, сульфуру відповідно буде плюс чотири. Ну і у воді ступінь окиснення гідрогену плюс один, оксигену мінус два. Тепер підкреслюємо ті хімічні елементи, які свій ступінь окиснення змінили. Це у нас сульфур і плюмбум. Проаналізуємо, що відбулося. Плюмбум мав ступінь окиснення плюс чотири, а отримав ступінь окиснення плюс два. Перенесемо це на шкалу ступенів окиснення. У плюмбуму був ступінь окиснення плюс чотири, а став плюс два. Отже, плюмбум у нас знизив свій рейтинг на дві позиції. Раз, два. У якій ситуації частинка може знизити собі рейтинг? Коли вона є окисником і коли робить погану справу. Наприклад, краде, відбирає електрони. За кожен вкрадений електрон вона знижує собі рейтинг на одну позицію. А у нас плюмбум знизив свій рейтинг на дві позиції. Отже, він вкрав два електрони. Плюс два електрони. Відповідно, плюмбум чотири оксид, плюмбум О два у нас буде окисником. З плюмбумом розібрались. Тепер сульфур. Він мав ступінь окиснення мінус два, а отримав ступінь окиснення плюс чотири. Перенесемо це на шкалу ступенів окиснення. Сульфур мав ступінь окиснення мінус два, а отримав ступінь окиснення плюс чотири. Отже, він підняв собі рейтинг на шість позицій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Коли частинка піднімає собі рейтинг? Коли вона є відновником і робить якусь добру справу. Наприклад, щедро віддає електрони. За кожен подарований електрон вона може підняти собі рейтинг на одну позицію. А у нас сульфур підняв собі рейтинг аж на шість позицій. Отже, він віддав шість електронів. Зазначаємо це. Мінус шість електронів. Ну і відповідно аш два ес у нас буде відновником. Тепер підіб'ємо підсумки. Плюмбум чотири оксид, плюмбум О два, у нас виконує роль окисника. А кількість електронів, що беруть участь у зміні ступеня окиснення атома сульфуру, становить шість. Такий варіант відповіді є. Це варіант В. Ми його можемо відмітити, перенести до бланку відповідей і отримати один тестовий бал. Як бачиш, нічого складного.